Всім привіт! Як ви бачите, я зараз біля, можна так сказати, уже знакомої заброшки. І сьогодні я прийшов сюди на просто, можна так сказати, взяти і зібрати тільки одні алюмінієві банки, ну і також прибирати весь остальний мусор. І так як ви бачите, тут його багатенько. І сьогодні я думаю зібрати тільки з цього заднього боку цієї заброшки. А якщо ви хочете також, щоб я і з іншого боку зібрав, то пишіть про це в коментарях, і я також прийду і зберу також сміття із іншої сторони. І також, може, ще даже пройдуся в самій заброшці. А чому я вирішив тут мусор зібрати, ви вже дізнаєтесь трохи згодом, так як початок відео і так уже виходить дуже довгим. Тому буду вже починати. І так, за перші 9 минут прибирання, ну, у вас, звісно, це пройшло швидше. Я вже один такий пакет зібрав дуже здоровий. Єдине, що тут осталось, то це ось алюмінієві банки і небагато мусора. Но так як ви бачите, цей пакет вже повний. І я навіть ось тут ще не все забрав. І також я так поняв, що за сьогодні я не зможу, можна так сказати, зібрати весь мусор, так як тут його, як ви бачите, багатенько, так? А в мене пакетів не так уже багато, особливо таких здорових, в яких багато сміття влізає. Також, як ви можете замітити, я ось таке сміття, точніше, не взяв, не зразу не вкинув в пакет, так як воно дуже габаритне. І ось це, я думаю, тут і оставить, просто зробити із нього як начебто таку міні-лампу, Міні-мусорник, так як ви бачите, тут він із цим явно буде справлятись, хоч і тут багато сміття буде, но сподіваюся, що хтось сюди в нього буде скидувати, якщо тут будуть гуляти. І також, чому я вирішив тут позбирати сміття, і це тому, що тут часто можуть гуляти діти, так як з іншого боку цієї заброшки, і ось там також є жилі дома, в яких живуть люди. І тут часто можуть гуляти якраз діти, підлітки в основному. І хоч мені і здається, що тут половина із то всього мусора це їхній, но тут також є такий мусор, що який вони можуть тобі не оставити. Так як тут багато такого сміття, яке видно, що це точно не підлітки його тут оставляли. І саме із-за цього я захотів тут прибрати, так як щоб вони хоча б бачили, що тут сміття більше не буде. І також, якщо вони смітили, то сподіваюся, що вони тут перестануть смітити скрізь де попав, то і так якраз і тут чистіше хоч трохи стане. Но це тільки мої надії, а як буде надалі, я не знаю. Також в цій заброшці можуть не тільки діти гратись, но і з підлітками, но все одно і в заброшці ще може бути сміття, яке я сьогодні вже явно не зможу зібрати, так як його тут, як я сказав, що дуже багато. Но також, сподіваюся, багато хто буде після себе прибирати. Но ще раз повторюсь, це тільки мої надії. І також я зараз буду продовжувати вже прибирати далі. Сподіваюся, що хоча б один пакет такий зібрати тут.
І так, уже другий пакет такий, уже повний. І знову не також багато я тут, як бачите, зібрав. І також тут є ще багато що собирати. Багато сміття тут ще. Тут видно, що на перший рік тут смітив. І це все сміття не за один рік. Так як тут є такі види сміття, які видно по них, що вже тут валялися декілька років. Також, думаю, сьогодні на цьому закінчувати. Ну, ще подивлюсь трохи, чи збирати ще, чи ні. Також, якщо ви хочете, щоб далі і надалі такий контент продовжався в мене на каналі, то також можете написати декілька коментарів по цьому приводу. І також, якщо бажаєте, то можете також даже підтримати цей канал фінансово для того, щоб я і надалі збирав, можна так сказати, сміття і робив нашу країну хоч трохи чистішою, хоч це і буде як капля в морі. І там також можете, якщо захочете донатити, то там є спеціальний пункт, щоб на прибирання сміття. І ті кошти, якщо ви задонатите, підуть якраз тільки на прибирання сміття. І на пакети, і на те, щоб зібрати сміття і винести. І також можете підписатись на канал, якщо ви не підписані. А на цьому, я думаю, все-таки закінчувати. Уже прийду наступного разу продовжувати тут прибирати сміття. І також, Зараз ще разом із цими двома пакетами подивлюся, чи можна буде забрати ось ці, чи з-під телевізора, чи з-під телевізора такий корпус побитий. Подивлюся, чи його можна буде разом з пакетами забрати. А алюмінієві банки я вже наступного разу також прийду і соберу. Це я ось тут отак поставлю. Ось його. Сподіваюсь, в нього хтось буде сміття закидувати. Ще зроблю ось так. І ще ці тут ось. Ось ще є. Також закину ось так, щоб, можна так сказати, інші понімав, що туди скидувати сміття. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.